Саш, чуєш? А ну, а чого свічками грієтесь?
Тому що холодно на дворі, -2. Здоров'я треба берегти.
Ну, а буржуйка там.
Та як сказати. Буржуйка хороша штука. Ну тільки ж воно дим буде видно, а це дима немає.
Так як кіптявою цією дихати.
Ну, а що робити? Другого вибору теж нема.
Всі вместе.
А главное, сделай умный вид, типа.
Та хуй його знає.
Активніше.
М?
Активніше.
Угу.
Корму. Написано Energy of Nature.
Ага.
Енергія природи.
Да, зараз кину, то така буде енергія.
А, це молоко, думаю.
Мене 28 квітня, коли нас перший раз відпустили.
Блять.
Зарядочку.
Плюс, плюс.
Часто доводиться працювати?
Ну, я коли, деколи дуже часто, деколи таке буває затишшя.
Кум, я пророк, дай еще одну.
Кум плюс. Кум одна пішла.
Давай пока в укрытие.
Краще не рухати.
Плюс, плюс зараз пройде.
Плюс.
Можливо, але... Ні, пройшов у нас. Пророк як кум дві пішло порожній. Перезарядка. Плюс, друзі, мій прицел впав, але я його поправив назад. Плюс далі 20. Тут якісь непонятні звуки попри нас.
И что за звуки?
Ну, типу як рикошет і патрони пролітають.
Я стреляю?
Да.
А с какой стороны стреляют?
З 12. І одна пішла. Плюс одна пішла.
И все четко там у тебя легло, правильно?
Плюс.
У тебя конфеты с пластмассовым желтым носиком есть?
З пластиковим.
Да. Йдеш дивитися?
Та наче мінус. Мінус. Кум, одна пішла.
Еще две давай.
Право 10, 2 плюс. Право 10, 2. Дві пішло. Ну, буває десь колись так трохи спокійніше, це коли туман якийсь, але то не завжди. А переважно, а особливо коли їм завезуть, це взагалі дурдом тоді. FPV-шка за FPV-шками, дрони, скиди. Ну, вроді би і привикли, що і наших багато літає, але краще, як то кажеться, наших немає дронів. Бо прилетіти може від любого. Ой, FPV-шка.
Все, давай в укрытие, в укрытие. Попозже потом возьмем еще с теплом посмотрим, потому что непонятно, куда оно идет, как принял.
Плюс, плюс, почекаємо.
Дрон?
Да-да, пройшов. Не, ну якщо рівняти, для мене в Кринках було 100 разів гірше. Страшніше, гірше. Але й, ну, в Кринках отримав пару контузій, після того вже й трохи й страшно. <laughs> Тоді якось ходив ще так, не знаю, чи то. І не можу сказати, щоб не, типу, не розумів, то добре розумів, що то таке війна, але там побачив вже, як людей не стає, якось воно стало гірше після того. Я більш безпеки стараюсь більше. Головне слухати небо. Скільки цьому переконався, от навіть недавно затрьохсотило знайомих. От, пролінувалися, коли дрон летів, заховатися, от і все. Так, почули дрон, заховали, краще перечекати трохи. За тих 10 хвилин не спішиш дуже. Ну хіба що якщо, типу, бігом треба вистрілити, то біжиш стріляєш.
Ну, підари лізуть і лізуть.
Да. Ну, та й, наскільки я чув, у них задача до Нового року взяти Донецьк. Сумніваюся, що буде.
Ну, область мається на увазі.
Да. Сумніваюся, але на деяких напрямках, самі бачите, вони пролазять дуже добре і дуже швидко. Тут поки що вроді би справляємося.
То варіантів особливо немає.
Ну да. <laughs> Людей жалко не стає. Заміни хлопці сидять по 10 днів, по пару днів вдома віддихнути опять по 10 днів на позиції, а погода йде до гіршого, ну трошки погано.
А, знову дрон.
А деколи, як буває, то <laughs> з усіх сторін по 3-4 штуки літає. По сусідній площадці. Ну добре, що каби вони, ну, типу як добре, теж не добре, там теж наші, але вони подальше б'ють. Ну, в тих же самих Кринках, то вони били кабами повсюди, і по острову, і по Кринках, і на інший бік.
Кап.
Ну, воно десь туди далі йде все. Промінь Мирноград.